Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Мудрик звільнив тренера Челсі, БЄСЄДІН воскрес, Яремчука чекають в Бундеслізі, а Мілевський послав нахуй росіян. Ух, такий вікенд, що й не одразу розберешся, з чого починати. Стартуємо все ж з Мудрика, гру якого в матчі проти Астон Вілли ми вже детально розібрали в одному з попередніх відео. Втім, за добу після того поєдинку, що опустив пенсіонерів на одинадцяту сходинку в А П Л, у босів Челсі таки увірвався терпець, і вони звільнили Грема Поттера. Поттера, якого брали з помпезним прицілом на довгостроковий проект та заради якого позбулися переможця Ліги чемпіонів Томаса Тухеля. Фани Челсі здебільшого задоволені і реагують на відставку ось такими відосами. А ще дякують Михайлу Мудрику. Мовляв, саме дві змарновані нагоди українця проти Астон Вілли і призвели до відставки тренера. Мудрик справді нас врятував. Якби Мудрик використав бодай один шанс, а Кукурелья не подарував гол Астон Віллі, Поттер виграв би собі ще трохи часу. А ви думали, бізнес по-руськи закінчився з продажем клубу Романом Абрамовичем. Челсі заплатив Брайтону понад двадцять мільйонів фунтів відступних за те, щоб підписати Грема. Тепер відстібне ще кругленьку суму наставнику за розірвання контракту. Щоправда, The Telegraph повідомляє, що йдеться не про усі п'ятдесят мільйонів фунтів, які Поттер мав би отримати до завершення контракту. І на тім спасибі. Поки обов'язки головного тренера виконуватиме помічник Грема Брут, ой, вибачте, Бруно Сальтор. А от згодом в Лондоні хочуть бачити Юліана Нагельсмана, якого в Баварії замінив Томас Тухель. Комедія та й годі. До слова, відставка Поттера – тринадцяте прощання з тренером у цьому сезоні А П Л, що стало рекордом для англійського чемпіонату. Далі у нас шок-контент, тож особливо вразливих просимо перемотати на кілька секунд. Артем БЄСЄДІН забив гол. Востаннє, коли український форвард відзначався нашою головною проблемою, ще був коронавірус. Ех, благословенні часи. Артем не міг забити сімсот шість днів. Перервалася майже дворічна засуха у матчі двадцять дев'ятого туру чемпіонату Кіпру. Артем відкрив рахунок в поєдинку своєї Омонії проти Пафоса класним ударом здалеку. Щиро тішимось за Бєсєдіна і сподіваємось, що з антирекордами у його виконанні покінчено. До слова, у тому ж матчі трохи згодом асистом відзначився й інший українець Роман Безус.
На жаль, все ще триває безгольова серія Романа Яремчука, який не забиває із жовтня минулого року. В останньому турі чемпіонату Бельгії він зіграв лише десять хвилин. Шанс струснути кар'єру в Романа може з'явитися влітку. Німецький Більд днями повідомив, що українцем цікавиться середняк Бундесліги Майнц. Віктор Коваленко вперше з січня потрапив до стартового складу Спеції, але у перерві українця замінили. Команда зіграла в нічию з Салернітаною і має непогані шанси зберегти місце в серії А. Щодо інших легіонерів у топ-чемпіонатах, то Зінченко, Циганков та Маліновський традиційно вийшли в основі своїх клубів, але обійшлися без результативних дій. Arsenal і Жирона перемогли, а от Марсель несподівано втратив очки з Монпельє і дозволив Лансу наздогнати себе на другій сходинці. Водночас цей дует лише на шість очок відстає від П С Ж, що зазнав вже двох поспіль поразок. Рідко отримуємо хороші новини з Угорщини, але цього разу попрацювати в тамтешньому тилу вдалося Євгену Макаренку. Українець вирвав для свого Фехервара нічию проти лідера чемпіонату Ференцвароша, який тренує любитель Путіна Черчесов. Ще ефектніше відзначився гравець молодіжної збірної України Олексій Кащук. Він в компенсований час приніс Сабаху перемогу над Габалою. Клуб українця іде другим у чемпіонаті Азербайджану. Ще одна гарна звістка прилетіла з Арабських Еміратів. Андрій Ярмоленко вперше за півтора місяця повернувся на поле. Вінгер відновився від травми, яка, зокрема, завадила зіграти за збірну проти Англії. Андрій поки провів на полі лише двадцять хвилин проти прямого конкурента в боротьбі за титул Аль-Ахлі. Команда Реброва врятувала нічию, але відстає від суперників на п'ять балів. Несподівано увірвався в інфопростір інша легенда «Динамо» Артем Мілевський. Екс-форвард збірної України на кілька місяців практично зник із соцмереж, переживаючи, за чутками, серйозну депресію через війну. Та ні з того ні з сього Міля дав тексту у соцмережах. Всі тут стоятимуть до кінця, нахуй звідси, клоуни російські. Ви, бля, не люди. чотириста, шістсот, тисячу днів. Хер вам. Закінчуємо спецнагородою «Милота дня». І переможець сьогодні Олександр Зінченко з історією про напрочуд вишукане освідчення, що підкорило серце Влади Седан.
Happened, uh, we had game against Portugal at home, and that was qualification for the Euro.
Ми мали грати вдома проти Португалії у кваліфікації Євро двадцять двадцять, і я просто подумав, я готовий зробити пропозицію, але не знаю, як саме.
Я знав, що вона працюватиме на тій грі, братиме інтерв'ю після матчу, тож попросив її начальника, щоб мене на нього покликали. Я хотів це зробити саме під час інтерв'ю. Ми виграли гру два один, кільце було в моїй сумці, і я був готовий. Але до того, як зробити пропозицію своїй майбутній дружині, ти маєш запитати дозволу у її батьків. Я не хотів робити цього телефоном, тому не зробив пропозицію, як планував. Замість цього я зробив це вночі, близько четвертої ранку, у неї вдома, в сімейних трусах, майже голий.
And that night, around four A M in her apartment, you know, being in just boxes, almost naked, you know.